Упродовж доби прикордонники Мукачівського загону припинили чотири спроби незаконного перетину держрубежу. Одного порушника виявив наряд в пункті пропуску Дякова. тридцятичотирирічний мешканець Закарпаття намагався потрапити в Україну, сховавшись у спальному відсіку вантажівки. Чоловік розповів, що втратив закордонний паспорт та не знав, що може й без нього повернутися в Україну. Ще сімох чоловіків затримали поза пунктами пропуску. Двоє закарпатців, тернополянин та мешканець Львівщини, планували гумовим човном перепливати Тису та дістатися Угорщини. Ще двоє прибули в нашу область з метою незаконного перетину українсько-румунського кордону.
Стосовно затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду. Наразі оперативники загону встановлюють осіб, ймовірно причетних до організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаними чоловіками.